Можна все-таки таку загальну картину, наскільки в Україні просувається виконання закону про деколонізацію, чи можна говорити, що Львівщина якесь виключення з правил, що тут все так швидко зробили, хоча терміни закону навіть ще не вичерпані, а в Україні набагато все гірше?
Ну, якщо брати Львівщину, то так, можна сказати, що Львівщина подає приклад. Звісно, що там позалишалися якісь дрібні моменти, по типу мозаїчного панно у Львові з червоноармійцями, яке треба прибрати, чи там на території однієї з військових частин є теж дещо, те, що треба прибрати, але це мінімальні вже там рештки, які лишилися. Може, десь щось лишилося. Ну, це одиничні випадки, та так по факту майже все готове. І щодо вулиць, їх трошки більше 10 лишилось на території Львівської області до перейменування. Тобто, ну, це крихти. Я думаю, що ці всі питання, які навіть зараз лишились, ну, воно закриється буквально найближчим часом. Можна буде наголосити взагалі, що не лишилось жодної вулиці, жодного пам'ятника, жодної дошки. Це цілком реально. Львівщина проявила себе дуже добре, вона почистила від пам'ятників цим всім совєтським солдатам. Тому що зараз ці процеси йдуть лише в кількох регіонах. Тобто, окей, Львівщина очистилась, дуже, ну, більше половини прибрано на Закарпатті, ну, десь, може, з третину прибрано на Івано-Франківщині. Ну, кілька штук там до десятка на Тернопільщині і кілька на Рівненщині. І кілька на Хмельниччині. Все. А, і один у місті Рівне. А, ти я Рівненщину казав, перепрошую. Але загалом все. Воно або <laughs> перед Збручем все, або ось є там кілька пам'ятників демонтованих у Хмельницькій області, а, і ще один в Ірпіні. А так совєтських солдатів не чіпають майже ніде. І, скоріш за все, буде якийсь потім ще окремий закон, який буде це регламентувати. Вони, скоріш за все, не підпадуть під дію закону про деколонізацію, на жаль. Бо у нас нібито не на часі, нібито суспільство не готове і так далі. Тобто Львівщина зробила от все, щоб уже ніяких третіх законів не чекати через 5 років, через рік, через 2. От все. Все, що треба, все зроблено, щоб потім уже до цього питання ніколи не повертатись. Так само намагаємося дотиснути це питання зараз на Закарпатті і Прикарпатті. Тобто там реально всіх совєтських солдатів покласти, ну, до кінця весни цілком можливо. Звісно, що проблеми будуть, але є дві робочі групи, вони вже функціонують з перебоями, з проблемами, але воно вже пішло, понеслось, і я впевнений, що доробимо. З Тернопільщиною так само, там створено робочу групу лише нещодавно, але доб'ємо. Все буде добре. Питання лише в тому, що <laughs> це поки вся територія, як кажуть, перед Збручем. А що далі ми поки не можемо зрозуміти, тому що не хочуть рухати їх, не хочуть взагалі, в переважній більшості громад. Якось так.
А найгірша ситуація, можливо, назвете такі області, де такий прям саботаж-саботаж, де взагалі, можливо, нічого не відбувається. Це які області?
Ну, я скажу, що нема прям областей, де нічого не відбувається, бо залежить все передусім від самих територіальних громад. Тобто, може бути область специфічно про деколонізацію, як Вінницька. От Вінниця – це еталон, приклад. Там при перепохованні провели одні з перших в Україні. Там совєтських цих солдат прибрали. І вулиці добре перейменували майже всі. А область ніяка, вона там ледь-ледь зараз нарешті починає процес. Тобто переважна більшість вулиць, там більше тисячі ще не перейменовано. А притом сама Вінниця дуже хороша.
Чим ти, власне,